Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Білилівка Бердичівського району Житомирської області. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Цегляний одноповерховий будинок загальною площею шістдесят вісім квадратних метрів має чотири кімнати, кухню, коридор та санвузол. У будинку є усі комунікації – електрика, вода, каналізація та опалення будинку газовим котлем. Будинок потребує косметичного ремонту. Площа ділянки становить шістнадцять соток. На прибудинковій території знаходяться багато господарських споруд, гараж та два сараї. Вартість будинку три тисячі двісті доларів. У селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.